12 лютого працює медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз будемо говорити про аномальну кількість пожеж в екосистемах України і вплив погодних факторів на ці процеси. З нами в студії Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України, та Наталія Птуха, речниця Укргідрометцентру. Вітаю вас. Але перш ніж поговоримо, <laughs> героям слава, перш ніж поговоримо про пожежі та погодний фактор, хотілося б спершу запитати про наслідки ворожої атаки, яку здійснила Російська Федерація, наш ворог сьогодні по Києву. Вони здійснили удар 5 балістичними ракетами «Іскандер». Тож, пане Олександре, що відомо станом на зараз про наслідки і про постраждалих у Києві? Мікрофон.
Загалом хочу повідомити, що до ліквідації наслідків вранішньої атаки Російської Федерації було залучено понад 120 рятувальників і 30 одиниць техніки. А працювали наші рятувальники в Оболонському, Голосіївському, Святошинському, Солом'янському районі. На жаль, одна людина загинула, це в Оболонському районі, і 4 людини отримали травми, зокрема, одна дитина 9 років зараз знаходиться в лікарні, стан стабільний. Люди, що отримали травми, вони фактично не такі критичні, але тим не менш ми констатуємо цей факт. Значить, всі пожежі, які трапились внаслідок вранішньої атаки, всі ліквідовані. В Оболонському районі зараз триває аварійно-відновлювальні роботи. В приміщеннях, в офісній будівлі, зокрема, знімають нависаючі конструкції, які можуть загрожувати людям. Така ситуація станом на зараз. По Київщині триває гасіння теж пожеж в одному з районів. Це не Нежитлова будівля. Зараз там працюють вогнеборці.
Дякую, пане Олександре. Ну і перейдемо тоді до, власне, запланованої теми брифінгу – пожежі в екосистемах. ДСНС говорить про аномальну кількість пожеж цієї зими. Що про це говорять цифри, чому ця кількість аномальна, як вона співвідноситься з минулорічними показниками?
Ну, одразу я перейду до презентації і просто покажу вам цифри. Ми бачимо, що це період від початку року до 11 лютого, фактично до вчорашнього дня. І ми бачимо кількість пожеж саме за цей період в 23-му, 24-му, 25-му році. Ми бачимо, як воно змінюється. Особливо непокоїть 25-й рік, тому що фактично кількість пожеж порівняно з двома іншими роками, попередніми, збільшилася майже в 3 рази. І так само збільшилася, наприклад, площа цих пожеж. От якщо було у нас у 2022 році 242 пожежі і 45 гектарів пройдено вогнем, то в 2025 році 333 гектари. Відповідно, по кількості пожеж теж відносно корелюються дані, і це збільшення йде по площі десь приблизно у 7 разів. Тобто ми бачимо просто по цифрам, яка аномальна кількість пожеж, тим паче взимку. Якщо чесно, то за роки своєї служби я майже не пам'ятаю таких от стрибків різких по пожежам в екосистемах. До гасіння, просто далі вже статистику. У нас кількість пожеж бачимо по областям, де найбільше відбувалося. Львівщина 171 пожежа найбільше, Київська область 105, Дніпропетровська, Івано-Франківська, всі ці дані є на презентації.
Я хотіла припустити, що це може бути пов'язано з кількістю ворожих обстрілів, але якщо на першому місці Львівська область, то точно це не перша причина.
Ми переговоримо з вами і по причинам. Зверніть увагу, скільки вогнеборців залучалися за цей період до ліквідації цих пожеж і скільки одиниць техніки. Це величезні ресурси ДСНС, які нам доводиться застосовувати для їх гасіння. І врахуйте те, що ДСНС відповідно реагує на ліквідацію наслідків російських обстрілів, проводить евакуацію, проводить роботи з розмінування територій і багато-багато інших заходів. Тому зверніть увагу, що великий ресурс тратиться саме на такі пожежі. І тут би я хотів перейти саме до причин і відповідальності громадян По пожежам в екосистемах. Хочу сказати, що у нас передбачена адміністративна відповідальність за підпал сухостою приблизно там від 3 до 6 тисяч гривень, за порушення вимог пожежної безпеки в лісах 1500-4500 приблизно, і за порушення вимог пожежної техногенної безпеки у нас іде 3400 5100. Разом з тим, хочу вам сказати, що у нас по статті 77 Кодексу України про адміністративне правопорушення, це порушення вимог пожежної безпеки у лісах, у 2024 році було накладено 982 адміністративних стягнення. І за самовільне випалювання рослинності або її залишків накладено 2420 адміністративних стягнень. На жаль, бачимо, напевне, не зовсім діє такі адміністративні стягнення на людей. Разом тим хочу звернутися просто до громадян, тому що переважна більшість пожеж, які трапляються в екосистемах, це саме діяльність людини. Зокрема, випалювання сухої рослинності. І таку роботу, звичайно, на попередження ми проводимо. Але тим не менш, все-таки в селах, ну, переважна більшість це сільська місцевість, люди випалюють суху рослинність, випалюють, відповідно, те, що зібрали там залишки на городах. І такий, знаєте, ще, не знаю, старий спосіб позбавлятися, відповідно, сміття. І хочу сказати, що не треба цього робити, тому що за це є адміністративна відповідальність і це пожежонебезпечно. Тобто вогонь розповсюджується дуже швидко, особливо коли є вітряна погода і коли вона суха. Навіть взимку. Навіть взимку. Тому що ми не спостерігаємо зараз останніми тижнями снігового покриву. І це спричиняє те, що суха трава, яка залишилась у нас з осені, вона горить дуже швидко, і пожежі розповсюджуються на великі площі, можуть розповсюджуватись і на житло людей. Тому ситуація така наразі. І хочу сказати, що ми вже зараз активно готуємося до весняно-літнього періоду. Я думаю, що Наталка нам скаже такі якісь найближчі прогнози, чого можна очікувати. Ми активно співпрацюємо з Українським гідрометцентром для того, щоб попереджати надзвичайні ситуації, зокрема пожежі в екосистемах. А тут я хочу зауважити, що що робимо, це, по-перше, створено і створюється далі резерв необхідної спеціальної і пожежної техніки для гасіння таких пожеж в екосистемах. Визначаються пожежонебезпечні ділянки, разом проводиться уточнення планів з Держлісагентством.
І проводиться і буде проводитися моніторинг, зокрема за допомогою безпілотних літальних апаратів, щоб вчасно виявляти пожежі на первинній стадії їхнього займання і оперативно реагувати. Ну, відповідно, проводиться і робота з населенням. На жаль, ми спостерігаємо, що така от аномальна прямо кількість, і це абсолютно незвично для зимового періоду.
Дякую, пане Олександре. Ну, власне, пані Наталія, хотіла проговорити би фактор погоди. Зима справді тепла і не сніжна. Зараз ми нарешті дочекалися морозів і виглядає вже справді як зима. Але все ж таки більша частина була доволі тепла і справді опадів надто, надто мало зараз цієї зими. Як цей фактор, погодний фактор, впливає на пожежну небезпеку?
Так, дякую за запитання. І ви абсолютно праві, у нас дійсно, особливо січень, був набагато тепліший від кліматичної норми. Якщо говорити по регіонах, то у західних областях, Вінницький та Одеський, він один з найтепліших, а решта регіонів взагалі найтепліший був січень за всю історію спостережень по території України. Також температури загалом середньомісячні усі за січень були вищі на 3,3 або на 7 градусів вище за кліматичну норму для цього місяця. Тобто це дуже багато. Були, наприклад, найвищі температури максимальні, які спостерігалися від плюс 8 до плюс 18 градусів. Ну, це не січневе, звичайне значення. І також у більшості областей перевищено абсолютні значення максимальної температури також за всю історію спостереження. Тобто на кожній метеостанції певні дні в нас, особливо наприкінці січня, дуже часто фіксувалися ці рекорди, тобто найтепліший день за всю історію спостережень на цій метеостанції. І таких випадків у нас по Україні багато. Також на додачу до температур, звичайно, у нас переважав антициклональний характер погоди, тобто коли в нас мінімальна кількість опадів, переважно така спокійна суха погода, тому місяць також виявився недостатньо вологим. Якщо говорити про цифри, то опадів випало близько половини тільки місячної норми, а в таких областях, як Одеська, Миколаївська та Дніпропетровська, місцями взагалі від 2 до 20%, тобто це практично ніщо. І, звичайно, вологозапасів не вистачає, і дійсно ось ця підстилка, вона, відповідно, лісова або там степова, дуже висушена, пересушена, і будь-яке, хоч малесеньке десь іскра, загоряння, звичайно, воно буде реагувати. Одразу зазначу, що це не тільки в Україні така проблема, тому що ми спостерігали пожежі якраз такі на інших континентах, дуже яскраві були в січні. І загалом, ось я зараз попрошу вивести слайд. Так, ви можете бачити, що Європейська служба зі змін клімату Копернікус підрахувала якраз таки, що ось цей січень 25-го року був найтепліший по всій земній кулі за всю історію спостережень. Тобто таких теплих січнів в нас ще не було. Звичайно, в різних регіонах це проявлялося по-різному. І, відповідно, ми не можемо казати, що всюди там було сухо і високі значення температури. Завжди в природі є свій певний баланс. Тому, наприклад, для Західної Європи, навпаки, там було надлишок опадів, а в той же час ось наша Східна Європа, переважно це територія України, північ Чорного моря, опинилися в зоні там, де було переважно менше опадів. І так само бачимо, що температурні показники в нас корелюють, скажімо так, з глобальною температурою, яка, ну, в принципі, спостерігається по планеті Земля. Науковці, що про це говорять, ви бачите, загалом тут є тренди 23 і 24 років. Також вони у порівнянні з іншими роками, які починаються з 1940 до 2022, вони набагато вищі. Тому що вже останні ось 19 місяців поспіль середня глобальна температура по земній кулі на півтора градуси вище від тих показників до індустріального періоду, які були закладені. І науковці закладали ці 1,5 градуси, вони вже якби критичними такими є, вже йде таке розбалансування кліматичної системи. Тому, звичайно, з огляду на ці цифри, тому ми маємо і такі наслідки вже більш наші ситуативні у вигляді таких пожеж. Ну, які причини? Одна з причин, звичайно, це в нас зміна клімату, звичайно, прямої кореляції, скажімо так, сказати, що це суто тільки із-за цього ми не можемо, але є навіть така світова організація, яка займається атрибуцією, тобто наскільки зміна клімату дає свій вплив у відсотковому відношенні на ту чи іншу синоптичну подію. Тобто кожен випадок зараз він, ну, якщо якийсь там яскравий, він розбирається науковцями, і вони визначають, наскільки саме зміна клімату вплинула, ну, наскільки ця вплив був у відсотковому відношенні на ту чи іншу подію. Тому також говорять, що зараз у нас таке цікаве явище, можливо, ви пам'ятаєте, наші глядачі, я багато розказувала про такі процеси далеко там, в Тихому океані, Ель-Ніньо і Ла-Ніньо. І ось коли процес Ла-Ніньо, це коли оці поверхневі води Тихого океану в тропічній частині більш прохолодні, тоді вважається, що трошечки це може загальмувати оці якісь аномально високі значення температури. Але зараз навпаки, зараз якраз таки в тому регіоні, як оцей період Ла-Ніньї, або він так ближче до нейтрального, але все ж таки наближається до того, що більш прохолодні ці поверхневі води, але все одно ми маємо ось такі рекордні значення температури по земній кулі, і ось січень якраз таки яскравий цьому приклад.
Що ми можемо сказати? В принципі, треба до цього адаптуватися і, відповідно, максимально намагатися розуміти і науковців, що вони говорять, як ці зміни можуть відбуватися, і планувати, відповідно, свою діяльність до таких умов.
Чого чекати від погоди надалі? Яким буде завершення лютого і, можливо, вже є якісь попередні прогнози на березень?
Ну, зараз ми нарешті трошки дочекалися все ж таки зимового характеру погоди. Звісно, компенсація певна є. Зараз у нас морози, і одразу зазначу, що 14, 15, навіть трошки 16 лютого очікуємо все ж таки на сніг. Звичайно, не надто інтенсивний, ну, можливо, для різних галузей це по-різному, <laughs> добре чи не добре, але принаймні ми побачимо його. Очікуємо, що сніговий покрив у більшості областей утвориться. Ну, звичайно, його висота, максимум до 5 сантиметрів подекуди. Ну, це на рівнинних територіях. Щодо температурних показників, то вони на 14-15 трошечки в нас підвищаться температури, ну, за рахунок того, що буде більше хмарності і деякі повітряні потоки будуть там із південного сходу, ну, з півдня, скажімо так, в деяких регіонах, тому в денні години навіть до плюса може знову перейти, але невеличкого. Після того, як пройде цей атмосферний фронт з півночі, північного заходу, буде просуватися на південний схід, знову буде вплив антициклону, починаючи з 17-го, скажімо так, числа, і, відповідно, знову в нас буде переважно погода така спокійна, без опадів, але повертаються морози, нова хвиля морозів. Нічні мінімуми знову можуть бути в цих межах 6 навіть до 14 подекуди. Ну, звичайно, ми будемо уточнювати, в яких регіонах, в які саме. От, ну і загалом ось така морозна погода зимового характеру протримається поки що в оглядній синоптичній перспективі, як ми кажемо, те, що можемо на сьогодні говорити, до 20-го числа десь буде. Надалі, вже після 20-го може бути певна перебудова синоптичних процесів, можливо, тоді вже буде і підвищення температурних показників знову, ну, але поки що така ситуація.
Дякую, пані Наталія, пане Олександре.
Мені головне, щоб сніг був.
Ну, бачите, снігу сильно велико не очікується.
<laughs> Нам головне, щоб сніг був. Ну, от буквально я от просто зараз от підняли статистику, ну, інформацію по пожежам, от Львівщина, горить сухостій, минула доба, знищено 2 гектара там сухостою і так далі, там, в ряді районів, Вінниця, 4 пожежі, знову Львівщина, там, Вінниця, Закарпаття, Волинь, Івано-Франківщина.
Це за останню добу, я так розумію.
Це за 12, 10, 11, отакі от дати. І, здавалось би, мороз, але все ж таки трава горить. Тому, окрім, ну, і, звичайно, це ж температури, які були високі у нас. І це все в комплексі дає такий результат. Ми реально дивуємося, але ми реагуємо і готуємося. І ті заходи, які я перелічив, які ми зараз, вони дуже ретельно проробляються і з Держагентством, і відповідно з усіма зацікавленими і органами, з якими ми співпрацюємо, з місцевими органами влади, для того, щоб мінімізувати наслідки. Особливо це буде, коли весняно-літній період. Надію, що ми його пройдемо навіть з такими, можливо, температурними загрозами і такими погодними факторами. Ще одне важливе, що не сказав, що це створене з Державним лісовим агентством мінералізованих смуг для того, щоб ми могли ділити на сектора, відповідно, займання і оперативно не давати поширення вогню. Це теж важлива тема. Готуємося і реагуємо.
Дякую, пане Олександре. Можливо, є запитання в журналістів? Чи є питання? Запитань нема. Тоді я дякую нашим гостям. Нагадаю, що ми говорили про аномальну кількість пожеж в екосистемах України. Медіацентр Україна продовжить свою роботу о 13-й годині. Поговоримо про фільм «Одного літа в Україні» і про те, чи планується продовження стрічки для української та іноземної аудиторії. Побачимось.
Дякую.